Всім хеловчики, everybody, ви на каналі drive500 і наш відосик сьогодні про швидкий автопідбір, який ми здійснюємо для нашого підписника, для нашого замовника з міста Запоріжжя. І що ви думаєте, ми сьогодні будемо обирати? Це Volkswagen Passat B8. Авто з 2-літровим дизельним двигуном на DSG і пробіг нас до 250 тисяч. Comfort Line. Відповідно, починали ми з бюджету в 15 тисяч доларів. В наступних роликах ви будете бачити, до чого ми прийшли. І велика кількість авто, в нас 400 варіантів, почали обробляти, відповідно зменшили до 15 до 20, потім ще обробили, лишилось у нас 8 варіантів авто. Обдзвонили продавців, відповідно в минулих роликах ви чули розмови, як ми розмовляли з продавцями, що вони нам говорили. І один з класних варіантів, який нам вподобався, якби нашому замовнику, це Volkswagen Passat B8 в класнющій комплектації. Зараз будете бачити на відео. В білому кольорі, перепрошую, не в білому кольорі, а в білому кольорі салон. Досить виглядає по-багатому і, відповідно, в жирнющій комплектації в районі 15 тисяч доларів коштує ця тачка.
Passat B7 в гарній комплектації, 2012 рік, по ціні 9500 доларів, не битий, не фарбований, дві пари коліс, 2-літровий дизель на DSG. Такий звіт нам прислав наш підписник, перевіривши це авто по сервісу CarVertical. До речі, в описі під відео буде сервіс CarVertical з 20% знижкою, або вводите промокод drive500 і так само отримуєте 20% знижку. Переходимо до історії авто і переходимо до пробігу. В 2023 році пробіг 362 тисячі зафіксований в сьомому місці, а вже в восьмому місці пробіг став 262 тисячі, тобто 100 тисяч кілометрів кудись поділося. Переходимо до ДТП. Що ми бачимо? В ДТП в 2014 році 200-400 тисяч гривень, а в 2022 60-120. Але вишенка на торті в цьому всьому процесі, що виходить, що зараз авто продається з пробігом 233 тисячі, а зафіксовано по CarVertical ми бачимо, що є ще один пробіг 299 тисяч. Тобто в нас виходить двойна скрутка по автівці, і від такого авто, звичайно, ми відмовилися і не стали його перевіряти. От така от, друзі, історія.
Подзвонивши продавцю, продавець сказав, що авто обслужив, надав весь спектр матеріалів, запчастин, які він для себе обрав, купив, придбав, поміняв, і ніби все добре. Відповідно каже, я вам ще прибором пройдуся, будь ласка, жодних проблем, пройшовся. Хоча вже деякі нюанси по прибору я побачив, що в тих моментах, коли він казав, що авто не фарбовано, билося там 150-160 мікрон, опа, вже якісь були такі легенькі зацепки. Після цього я сказав, що ми плануємо ще продовжити перевірку, і відповідно людина сказала, я вам надам перевірку з офіційного сервісу Volkswagen. Відповідно, прийшла з офіційного сервісу Volkswagen історія, там все розписано, все чітко, скільки кілометраж, в яких роках і тому подібні речі. Ну, думаєш, ну все, вроді знайшли гарну тачку, відповідно, треба організовувати огляд. Домовилися вже завтра на огляд їхати.
І ще вирішили скористатися сервісом Car Vertical, так що вже на 100% себе вберегти і нашого підписника. Відповідно, в описі буде сервіс Car Vertical з 20% знижкою. Користуйтеся або вводите промокод drive500 і так само отримаєте 20% знижку. Ну і також наші контакти будете бачити зараз для перевірки авто. І що ми бачимо, відкриваючи Car Vertical, переходимо, ми бачимо, що ремонт на цій тачці виходить від 10 до 15 тисяч доларів. Отже, скоріше всього, були поміняні цілі елементи по машині, по кузову, і відповідно вже пофарбовані плюс-мінус вже як під прибор. Ну і відповідно є такі гарні шамани, які можуть і спойлерувати майже під прибор, тому не кожному це дано буде побачити, особливо якщо ще людина робить своїм прибором вам відеозвіт, тому не тільки на це не ведіться. Також перевіряйте по VIN-коду, а по VIN-коду беріть інформацію, скажіть, що вам сфотографували сам VIN-код, бо буває дуже частенько дають VIN-кода, де міняють одну циферку, одну буковку, а всі решта матеріали, які ви бачите, спокійно переробляють в фотошопі чи в якихось інших програмах і надають, головне, щоб ви впевнено говорили, і людина просто, та навіщо брати тих там підборщиків, поїду сам вже куплю, людина мені надала інформацію. Таких випадків в нас вже було, не знаю, 100-200 разів, коли люди вже потім позвонили, а чому я не замовив той огляд. Були навіть такі історії, що люди просто від'їжджали від міста покупки там 30-40 кілометрів, і потім нам дзвонили, кажуть, що ви нам дзвоните, дзвоніть, ви перевірку не замовили, хотіли там копійку зекономити, так дзвоніть продавцю, продавця зв'язку нема. Ну, кажу, ну, бачите, хто хотів зекономити, той вже попав, можна так сказати. Отже, друзі, ставимо лайкосик, пишемо коменти, всього вам найкращого, здоров'я, добра, позитива, і все в нашій державі буде добре. До скорих зустрічей, до побачення.